Багато з тих, хто побачить обкладинку цього відео, навряд чи перейдуть його дивитися. Взагалі, навіщо дивитися відео про якусь там активістку із Херсону, коли в країні війна, краще піти подивитись будь-якого так званого військового експерта? Хіба це на часі? Яку актуальність взагалі вона може внести в наше сьогодення? В цей день, 4 листопада, 4 роки тому, після трьохмісячної боротьби за своє життя, померла Катерина Гандзюк. Активістка, політик, волонтер із Херсону, з міста, яке зараз знаходиться в російській окупації, міста, в якому немов гриби повиростали місцеві колаборанти, прихильники руського міра і російської влади, які тепер майже щодня колихають російську пропаганду божевільними заявами та промовами. І от який сенс в такі буремні часи слухати про активістку мирного Херсону? А я вам поясню. Влаштовуйтесь зручніше, сьогодні ми поговоримо про Катерину Гандзюк, про її вбивство і розслідування, про херсонських сепаратистів і чи такою б була б війна, якби українська влада і суспільство слухали та захищали активістів, а не проходили повз, кривляючись на них та називаючи їх місцевими божевільними. Перед тим, як ми підемо далі, я попрошу вас підписатись на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Це допоможе нашому каналу вийти на трохи більшу аудиторію. Також у нашого каналу є Патреон, завдяки якому ви можете підтримати наш канал фінансово. Там з'явився новий рівень підтримки каналу, тож переходьте, дивіться, якщо маєте змогу, підписуйтесь на наш Патреон. Вже хочу подякувати нашим патронам, особливо Микиті Гордя. Друзі, завдяки вам у мене є мотивація робити відео на цей канал регулярно. Катерина Гандзюк була активісткою багато років. В студентські часи вона брала участь у помаранчевій революції, а під час Революції Гідності була одним з лідерів Херсонського Євромайдану. На початку нульових вона була активною представницею партії «Батьківщина», навіть очолювала її молодіжну організацію. У 2006 році була обрана депутатом Херсонської обласної ради від БЮТ. У 2014 році була обрана депутатом вже міської ради Херсону, знову від партії БЮТ. Проте у 2015 році Гандзюк вийшла з цієї партії на знак солідарності з мером Херсону Володимиром Миколаєнко, якого виключили з «Батьківщини». Також Катерина співзасновник Херсонської агенції громадської журналістики «Мост». Агенція займалася розслідувальницькою журналістикою та була сконцентрована на моніторингу публічних закупівель. Такі організації існують майже в кожному обласному центрі України, і хто в темі, ті знають, скільки проблем вони приносять корумпованим місцевим елітам. Після окупації Криму Катерина Гандзюк допомагала внутрішньо переміщеним особам та протягом всього свого життя боролася з прихильниками так званої «руської весни» в Херсоні. У 2018 році, 31 липня, рано вранці на Катерину Гандзюк було скоєно напад. Біля під'їзду її облили сульфатною кислотою. Це призвело до опіків 40% тіла і, як виявилося, такі травми були несумісні з життям. Катерина Гандзюк померла 4 листопада 2018 року. Кримінальна справа Катерини Гандзюк навмисно затягнута.
Затягувалась. Місцеві поліцейські взагалі напад, що призвів до опіку 40% тіла, кваліфікували як хуліганство. Нереальними зусиллями активістів та адвокатської кампанії Масі Найєма були встановлені та знаходяться під арештом організатори, виконавці, які за напад отримали по $500, і навіть замовник вбивства, тодішній голова Херсонської обласної ради Владислав Магнер, якого звинуватила за кілька днів до своєї смерті сама Катерина Гандзюк.
На жаль, це брехня. Ну, з першого до останнього слова. На жаль, от те, що я зараз чую, ну, мені боляче як людині, тому що чути про себе такі речі.
Якщо комусь буде цікаво дізнатися більше інформації по справі Катерини Гандзюк, я залишу посилання на дуже детальне розслідування від Слідства інфо. Взагалі таких робіт дуже багато, і хто дійсно зацікавиться, зможе знайти будь-яке розслідування на Ютубі.
Думаю, что Гандзюк сюда привезут скоро в наручниках, посадят в каталажку.
І зараз ми актуалізуємося в сьогодення. З 2017 року у Катерини Гандзюк конфлікт з правоохоронцями. Чому? Тому що вони відверто підтримували сепаратистів, охороняли діячів партії зрадника Іллі Киви, зокрема і вже відомого майже всім Кирила Стремоусова.
Петушки. Кто петушок? Кива? Аваков? Кто?
Катерина Гандзюк його просто ненавиділа. На той час він відвертий скажений сепаратист, ініціатор руських пробіжок, захисник Киви, ще й в додачу старослов'янський сектант. Ну, по його тодішній неохайності все було зрозуміло.
Обікрав.
Подай в суд на мене, як я брешу.
І ти подай на мене. Чого ж ти не подаєш?
Слухай, ну тобою займаються вже, тобою займаються.
Тобто я на тебе подай, а тобою займаються, а тобою займаються, а тобою займаються.
Повір мені, тюрма тебе чекає. Незабаром, незабаром.
А Анохін тобі дозволив сюди приходить?
А ви як юрист
Він вривався в суди над кримськими зрадниками, твердив, що їх незаконно судять, і поліція часів Авакова, який приніс в політику Іллю Киву, нічого Стремоусову не робила. Нічого навіть тоді, коли він кидався на конвой СБУ. Він нападав на мера Херсону, влаштовував бійки в міській раді, навіть робко зі своїми друзями намагався проголосити Херсонську Народну Республіку.
Кирило Стремоусов, очевидно, був дотичний до певних проросійських організацій, які були помічені в сепаратистській діяльності. Там той самий КОБ, це він був організатором руських пробіжок в Херсоні. Є купа відео, матеріалів його на проросійських мітингах з триколорами. Він робив достатньо багато дуже дивних заяв, але він співпрацює з поліцією в нинішньому варіанті.
Катерина Гандзюк майже кожного дня писала про сепаратиста Стремоусова. Писала, що він створює спільноту корінних жителів України для захисту російськомовних, ініціює сепаратистські мітинги та збори.
Я вообще могу приєднатися?
Ну ви між собою там.
Ой, у меня в кармане. О, смотри. Кто-то засунул.
Навіть писала, що його тітушки з липовими посвідченнями журналіста масово отримували дозвіл на травматичну зброю у херсонських правоохоронців. Сам Стремоусов навіть використовував травмат, але поліція написала, що він робив це з метою зупинити правопорушення.
От згадайте, що вони робили разом з Ківою на швейній фабриці, коли вони випхали жінку директора, просто фактично фізичне насильство до неї застосували. Що в цей час робила поліція, якої там був повен зал? Нічого, вони їх нікого не чіпають. Стремоусов прямо на сесії бив ногами поліцейського, і нічого йому за це не було. Ніхто навіть відривав рукав міському голові, ну хоча там, тобто, це така історія, він її так з точки зору піару подав.
Відривав рукава міському голові.
Про все це писала Катерина Гандзюк. Писала, що в Херсоні є сепаратисти. Є ті, хто чекає зручного моменту, щоб зрадити Україну. Казала, що діяльність Стремоусова і безкарність такої діяльності однозначно кришуються місцевими СБУ.
Він може прийти і робити будь-що, віддавати накази поліції при цьому, і його ніхто ніколи не чіпатиме.
Чому?
Я розумію, що він, певно, виконує якісь корисні функції для когось з правоохоронців, причому це, ну, мова йде про когось от з керівництва обласного МВС. Тобто це якась їх людина.
Масі Найєм навіть писав, що Кирило Стремоусов приходив на засідання суду у супроводі поліцейських та під їх захистом влаштовував провокації.
Имеете кого? Политикум?
Россия, государство Россия ведет войну против Украины.
Вы имеете в виду? Я не знаком с этим.
Не знаком.
Не готов вам ответить на вопрос.
А вы знаете про то, что идет война на Донбассе?
Не знаю.
Вы не знаете об этом?
Не знаю.
А на прохання Масі Найєма прибрати провокатора поліцейські відповідали: а ви не провокуйтесь. Влада його не просто ігнорувала, а берегла. Він навіть ходив на канал «Еспресо», який належить Авакову і Яценюку, де розповідав про свої зв'язки з генеральним прокурором Юрієм Луценко, за часів якого справа Катерини Гандзюк затягувалась.
До речі, Ірина Луценко – це дружина Юрія Віталійовича Луценка. Я особисто колись був зв'язаний з Юрієм Віталійовичем, був представником в Генічеському районі антикримінального вибору. Така була організація, яка була Віталієм Луценко. Вона працювала на території України. І я особисто тоді з просьби Юрія Віталійовича їздив, збирав ці підписи.
І навіть на каналі «Еспресо» Кирило Стремоусов вже тоді просував російські наративи, наприклад, от про російськомовний Херсон.
Знаєте, у нас ситуація з україномовною пресою, я не знаю, у преси та досить. Чи хто її читає, по суті. У нас практично 90% в Херсоні людей розмовляє російською мовою.
Жители Запорожской и Херсонской областей.
Они сделали выбор быть со своим народом, быть с Родиной.
Про колаборанта Стремоусова можна знімати велике відео. Це вже і робила команда телебачення Торонто і Сергій Стерненко, але це відео не про нього. Це відео про висновки, які повинна зробити держава після війни і навіть під час війни. Зараз таких як Стремоусов сотні. Вони сидять в неокупованих містах України і чекають. Чекають, коли до них прийдуть російські війська та сформують з них окупаційну адміністрацію. Їх сотні по всій Україні. Згадайте, скільки місцевих політиків в різних регіонах на перших днях війни уникали питань про Росію. Їх прізвища знають активісти, такі як Катерина Гандзюк, яка знала і кричала про Стремоусова, але її ніхто не хотів слухати. Зараз у влади є необмежена можливість визначити таких, як він, і за повної суспільної підтримки вичистити наші регіони від таких покидьків. Це зараз. Але влада і до цього мала таку можливість, проте вона її втратила. Якби Катерину Гандзюк слухали тоді, сепаратистів би засуджували, а службу безпеки і поліцію, які їх покривали, переформували би. Херсонська область отримала би нові правоохоронні органи, які б готували регіон до протистояння з Росією. І історія повномасштабного вторгнення на півдні могла би бути зовсім іншою. І росіяни б не змогли захопити Херсон – єдине серйозне обласне місто, над яким вони встановили контроль з 24 лютого. Якби послухали Гандзюк. Але її не послухали, і місцеві колаборанти здали місто. І тепер, щоб їх звідти вибити, йдуть запеклі бої з втратами наших героїв, яких можна було б уникнути, але не уникли, хоча могли б. Це велика провина довоєнної влади, яка банально нехтувала цим питанням. І суспільство, яке озиралось на активістів як на божевільних. Суспільство, яке не ходило на акції «Хто замовив Катерину Гандзюк». Суспільство, яке ігнорувало замахи на багатьох активістів по всій Україні. І це суспільство теж має зробити свої висновки, бо аполітичність та ігнорування – це великі злочини, які призводять до катастрофічних наслідків. Тож робимо висновки. До зустрічі!
Я переконана в тому, що він досі співпрацює, тому що якщо ви прослідкуєте його діяльність трошки іншу ідеологічну, вона дуже сильно перекликається, в тому числі з багатьма цими проросійськими речами.
Все погано.
Наприклад, там він зараз на одному з телеканалів розказує про шкоду щеплення, там, ще про якісь такі всі ці речі, ЗОЖ, там, комп, вред телевізора, ну оце все там, джинси придумали в НАТО. Ну, тобто от весь оцей набір мракобісся російського.